Так, всім привіт! Сьогодні ми з Артуром будемо грати в нову ігру від автора, який створив абсолютно всі втечі з Роблокса. Він недавно, буквально десь вчора, позавчора вийшов Лего режим в бабі, а перед тим вийшла от оця ігра «Втеча з в'язниці італійських брейнротів». І ми в неї зайшли, тому, будь ласка, поставте лайк і підпишіться, щоб не пропускати нових відео. Артур! Артур! Ти не забув, що ми знімаємось? Ти не забув, що ми знімаємось? Вибачте, він як оглух чи що? Зараз наново йому. А, вибачаюсь дуже. Артур, а ти не забув, що ми знімаємось?
Я не забув. Чекай мене.
Ох, фух, втік від тун-тун-туна. Ха-ха, не спіймав мене? Та чекаю я тебе. І, до речі, ми можемо визволити Глорбо Фрукто Дріл. Знаєте? Підписники. Але, будь ласка, я не знаю, де динаміт. Підписники, будь ласка, підкажіть, що ми в наступному відео змогли звільнити Глорбо.
Та ищите, що ти канал будеш знімати, підписи.
Буде. Ти мені зробиш. Ага. Я тебе чекаю тут. Дуже вибач, чи ти підписники, що так вийшло, просто він що глух, не відповідав, довелось передзвонювати. <gasps> Артур, я зробив ресет, щоб знову побігати від Сагура, бо мені нема що робити. Яке ти не можеш пройти? Що ти? Ти де?
А, стоп, та ти ж вже на моєму рівні. Я тебе бачу, hello, Кіті. Ти що забув, що ми в відосі? Не можна так таке погане казати. Ти просто зробив гумор. Як ви бачите, він зовсім не вміє гумору. Він зовсім не знає, що таке гумор. І постійно на гумор відреаговує, ну прям жахливо, м'яко кажучи. Дуже вибачаю за Артура, що він таке погане каже. Якщо ви захочете, то в наступному відео, щоб не було всього, щоб такого часто не було, то він буде рідше появлятись в відео.
Мама, де мій кат?
Артур, не будеш погане казати? Про гумор? Та це просто гумор, ти вже кажеш погане. Ок, думаю, вже можна далі знімати самому підписники. То не кажи погано. То не кажи погане на гумор тоді. Серйозно? Ти що? Мене ну, ти не чекаєш мене.
Я тебе чекаю, що я вже тут чекаю тебе.
Куля буде з'являтися. А! Чого куля така швидка нафіг?
Тут що, можна
Ха! Як ви бачите, що ця ігра якась баглі, і коли я просто йшов, і мене не заділа ця штука, то вона якимось чином чарівним мене заділа. Не розумію.
Балерина капучино.
Те знаю. З ніком Сахарок. Що?
Мама,
О, зомбі! Бачиш, його назва зомбі, Артур, подивись, там написано зомбі.
це зомбі. Це зомбі
Це Сагур, зомбі Сагур. Та тільки от такій кепочці дебільській. Тільки в дебільській кепці. Яке ліві ліра? Ліві лілавіла.
Да, я її тут знайшов.
Його тут знаю. А, його можна купити. Артур, а ти дивився? А ти нажав reset, ти нажав reset. Та кнопка робить reset.
Я не називався.
Ням. П'ємо. П'ємо енергетик. Ось що буде з вами, якщо ви п'єте енергетик.
Ой, я не можу.
То це найлегший рівень. Ти мав на увазі найлегший.
Ні, не важче.
Так. І, до речі, так злитись прямо у відосі не можна. То це було easy, я і пройшов навіть жодного разу не померши. Ви це бачили?
Я теж пройшов.
Бо це, напевно, розробник пожалів тих, хто не вміє це проходити, і зробив легке. Подякуємо.
Спасибо.
Як по жопі б'ють. Реально, як по жопі б'ють.
Я заліз туди, мені показати.
То серйозно, якось дуже якесь воно легке. Якщо що, я вже скучив в'язниць, тікав, на відміну від Артура. Він не тіка, він зазвичай не може там щось пройти і виходить. А я допроходжу до кінця. Я вже і, до речі, цікавий факт. Всі в'язниці, всі Roblox втечі створив цей один і той же самий автор. Всі втечі.
Артур, а хочете трохи історичних фактів? Артур, а знаєш, яка була перша втеча від того автора, який зробив всі втечі в Роблоксі? Це була втеча з чогось там. Та гаразд, жартую. Стоп, серйозно. А я покрутив важіль. Ти здох, а я покрутив важіль.
Так.
Тун-тун-тун-тун-тун-тун, сахур. Та не треба туди стрибати.
Треба.
Все, а я погнав. І, друзі, до речі, друзі, це на даний момент остання ігра від цього розробника, але десь позавчора в в'язницю Барі сталася колаборація з Лего, і там додали новий Лего режим.
Нічого собі.
Якщо хочете, щоб ми його зняли, то ставте лайк і підписуйтесь. Артур, ти вже це зробив?
Ага, я тут.
Ага, бо Артур вже це зробив, бо він хоче побачити продовження нової. І поставте лайк і підпишіться. Це щоб і це дуже Бомбардіро крокодило. Та почекай, Артур, я згадав, як називається перша втеча від того автора.
Я.
Це втеча з замку. Це втеча з замку. Та втеча з замку. Тут бомбардіро крокодило, але чогось автор. А знаєш, Артур, прочитай, тут написано, автор його назвав Green Boss. Це типу зелений бос? Автор його назвав бомбардіро крокодило зеленим босом. Це він прям оригінально придумав. Є, я його вбив. О! Артур, знаєш, ким я став? Подивись, ким я став. Побачиш. А ти де?
Ні, я мавпа кактус якась. Все, тепер я можу кавунами закидувати. Ось все. Подивись. Тепер подивись. Тепер в мене ззаду мене суто кавуни весь час. Я здох.
Не вдалось, Костя. Ти чого так верещиш?
Що?
Вона вже очі закрила, вже засинала.
Ти?
Ти чого верещиш, як різаний? Алло, тобі щось говорю. Він робить, він сидить отак.
Наново на Гаїті літаю. І тепер. Шкодя. А я не можу наново пройти, бо мене наново на драбину. Мене просто відштовхує впа. Ти стане? Та мене весь час відштовхує від стіни. Я попадаю в пащу акули. Артур, я тепер по цій драбині ходжу. Тому що я просто пристрибнув і тепер я ходжу на драбині. Уявляєш, ходжу. Ківі. Ой, мавпа кавуни. Все, все, я не буду, та я краще спуститись по драбині, бо це ще вічність. Я ледве спустився, ще підніматись, це вічність буде. Ні, ти мене не чекаєш. Ні. О! В мене забагалось, підписники, ви бачите, в мене просто забагалось. І тепер я не можу рухатись. Що? Просто забагалось, я зробив ресет, але я тут далі сиджу і нічого не стається. Проблемки. Проблемки. Ну, підписники, сьогодні, як ви бачите, нам через баг не вдалося пройти. Ну, всім па-па! З вами був ютубертвмен і... Всім па-па!